Російські удари по Україні не припиняються. Майже щодня ворог б'є по енергетичній інфраструктурі, залишаючи тисячі родин без світла і тепла, а подекуди і без вікон у сильні морози. Після атак у багатьох регіонах ситуація залишається складною, тож енергетики та ремонтні бригади працюють цілодобово, аби якнайшвидше відновити постачання.
За тиждень Росія випустила проти України майже 1100 ударних дронів, понад 890 керованих авіаційних бомб та понад 50 ракет різних типів – балістичні, крилаті, була і балістика середньої дальності «Орєшнік». І по цілях, які не мають жодного військового сенсу – енергетика, житлові будинки. І вони спеціально чекали морозної погоди, щоб зробити гірше для наших людей.
У багатьох громадах після атак люди залишаються без опалення на кілька днів. Через пошкодження мереж щодня застосовуються графіки погодинних відключень електрики. У середньому по 11 годин без світла. В окремих регіонах після обстрілів запроваджують аварійні відключення.
Ми розуміємо, що надзвичайна ситуація в енергетиці – це не тільки складнощі, для багатьох це питання виживання. Особливо, коли це стосується дітей, осіб з інвалідністю, тих, хто потребує особливих медичних процедур, громадян похилого віку. Поки ми ремонтуємо і відновлюємо, звертаюся з проханням надати допомогу тим, хто цього може потребувати. Позичити павербанк, зарядну станцію, генератор, надати притулок у теплому приміщенні, запропонувати придбати продукти у найближчому супермаркеті. Адже зараз Україна – це один великий пункт незламності.
Найважче, де удари припадають поруч із житловими будинками. Там вибиті вікна й зруйновані балкони. У приватних і багатоквартирних будинках люди змушені затягувати вікна плівкою та чекати допомоги в умовах морозу. Після кожного обстрілу цілодобово працюють екстрені служби. На Дніпропетровщині розгорнули понад 1500 пунктів незламності та наметів для обігріву, повідомив Ігор Клименко. Черговий удар пережив і Дніпро. Після нічної атаки мешканці зранку оглядали пошкодження, прибирали уламки скла у дворах і під'їздах. Частина людей ночувала в коридорах через страх повторних вибухів.
А як ви вважаєте, чи допомагає хоча б банальне правило двох стін?
Да, очень допомагає, потому что мы как раз стояли две стены, и нас защита очень спасла. Так что две стены — это точно. Вышли в подъезд, там нет, только две стены.
Це я утром прийшла на роботу. И вот это сейчас уже утром та, що женщина ночью дежурила, ну, на той смене, она вже поубирала тут такі, щоб большие были. А то, що поменьше, вот это осталось.
Поки собираємо. Тут ходили, звісно, я потім в окно дивилась, тут і МЧСники, і міліція, і всі ходили з фонариками, обсвічували там, де в кого що то там вибито.
Російський терор спрямований проти звичайних людей, їхніх домівок, тепла і світла. У найскладніших умовах українці тримаються, а служби працюють, щоб якнайшвидше повернути життя у зруйновані оселі. Валерія Шумейко, Ірина Ледіна, Данило Трохименко, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.